Доброго дня! Мене звати Юлія В'ячеславівна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете також представитися, будь ласка?
Доброго дня, мене звати Анна.
Як ви про нас дізналися?
Через рекламу в пошуковій системі Google.
З якою проблемою ви до нас звернулися?
Мого брата мобілізували 9 жовтня 2024 року. Його затримали працівники ТЦК, і після чого він пройшов військово-лікарську комісію і був визнаний придатним до служби в частинах забезпечення.
В чому саме полягала проблема?
Проблема в тому, що він мав серйозні проблеми зі здоров'ям, які не були враховані під час первинного проходження ВЛК.
Яку послугу вам було надано?
Ваша команда здійснила повний юридичний супровід, було подано рапорт на повторне проходження ВЛК, сформоване направлення та скаргу до Міністерства оборони України та підготовлено адвокатський запит із доданими медичними документами мого брата.
Як швидко було вирішено вашу проблему?
Завдяки вашим діям моєму братові погодили повторне проходження ВЛК, його провели оперативне втручання та відповідне лікування. Зараз він перебуває на реабілітації і у березні планує знову пройти ВЛК для можливого списання зі служби. Загалом процес зайняв близько 2 місяців.
Підсумуємо загалом, чи задоволені ви результатом?
Так, завдяки вам ситуацію вдалося вирішити дуже швидко та професійно. Дуже дякую вам за допомогу.
І я вам дякую за такий гарний відгук. В подальшому, якщо потрібна буде допомога, звертайтеся. До побачення!
До побачення.